І в продовження вчорашньої теми, чому гравець в ДНД має бути сабмісивним, інакше він буде ламати вам ваш світ. Як я вже описувала на прикладі, я сказала своїм гравцям: у нас сеттинг українського села, у нас Різдво, вертеп, це якраз грудень, і ми обіграємо все довкола, що ваші персонажі рано чи пізно будуть перетворюватися в персонажів вертепу. От, і я навіть своїм гравцям казала, що не можна брати якісь інші імена, крім як, ну, можна українські, але, можливо, якісь староукраїнські імена. От. І в мене був <laughs> гравець, який прийшов такий: "А я японець". Цим самим він такий: крім українського села, світ різко розширяється, в нас додається Японія, <laughs> додається Англія. І це вже дзвіночок про те, що цей гравець мене абсолютно не чує. Йому не подобається той сеттинг, який я задала, він не готовий в ньому грати, він не зацікавлений. Він прийшов сюди перемагати цю гру. От, і це порада всім починаючим ДМам, яким я на той момент була, коли це відбулося. Я просто, ну, піддалася історії, тому що, ну, окей, ми якось це придумаємо, все, ми якось це обіграємо. Але якщо у вас з'являється гравець, який з самого <laughs> початку ламає все, що ви будуєте довкола, і вже не вписується це в світ, моя вам велика порада. Прийдіть і скажіть: "Сонечко, такий класний в тебе гравець взагалі, ну, типу, такий класний персонаж, ти так круто придумав, але, ну, не підходить він мій сеттинг, пограємо наступного разу". Все. На цьому закінчіть будь-яке спілкування, тому що, скоріш за все, це ви dodge the bullet, якщо чесно. Не йдіть на уступки, що, типу, ой, якщо гравець вас почує, і гравець такий: "А, окей, я зрозумів, це має бути сугубо ось це, ось це, ось це", при тому, що я це, до речі, описувала до цього, але не суть. Це має бути якісь певні правила. І я підіграю, я підлаштуюся. Якщо він дійсно хоче з вами грати, то він підлаштується. Але якщо ви задали певні правила, що це сеттинг українського села, гравець прийшов з персонажем японцем, великий шанс, що він уже не підлаштується. Якщо ж ви допустили мою помилку і дозволяли цьому персонажу аб'юзити правила і робити все, що захочеш, і навіть мінмаксити, тому що він створив настільки потужного персонажа, що він з одного удару виносив всіх босів, тому що я босів підбирала під рівень всіх інших, під можливості всіх інших персонажів. Тому що якби я підбирала боси під чого одного мінмаксера, то в мене просто був би хронічний TPK усієї паті. Тому що монстр, якби він був на рівні мінмаксера, виносив би всіх одним ударом. А так в мене виходило навпаки, що мінмаксер виносив моїх босів за один удар. Як тільки цей гравець прийшов, пішов, все різко стало нормально. Але не суть. Як <laughs> його вигнати, якщо ви не хочете ніяких конфліктів? Почніть забирати в нього всі плюшки, які ви йому дали. Він сам збере манатки і піде. Це, відповідно, в мене і сталося. Того користуйтеся.